Привіт, друзі! Ось таку смакоту ми сьогодні будемо готувати. Подивіться. Для тіста нам потрібно два яйця, сто п'ятдесят грам води, дрібка солі. Перемішуємо, додаємо просіяне борошно. Все, замісили тістечко, воно повинно ось таке бути еластичним. Розділили на дві частини і будемо розкатувати тонесеньке-тонесеньке тістечко. Якщо прилипає, змастюємо мукичкою трошки. Моя родина на них каже хрустики. Їдять їх, як лускають зернята, дуже сподобається. Приготуйте, вам теж повинно сподобатись. Його, його полюбляють дуже діти. Ну і дорослі теж люблять, бо воно дуже смачне. Ось розкатали тісто. Зараз будемо його нарізати. Ось так. Полосочками. Ось дивіться. Тепер вкладаю в дирочку і все, готово. І будемо смажити на олійки.
Ось такі смажені. Вони повинні бути. Перевертаємо. І запам'ятайте, чим тісто тонше, тим вони вкусніші будуть. Будуть дуже хрумтіти. Викладаємо їх на тарілочку. Ось, щоб олійка вся з них стекла. Посипаємо цукровою пудрою. Ось так. Ось посмажили ми свої хрустики. Дивіться, скільки їх вийшло.